Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо сумки, гаманці, парасолі та інші товари для дому. Приємного перегляду! Парасоля тростина, подвоєні спиці 229. Молодіжна прозора з малюнком 99, акція діє до 3 листопада. 119 парасоля тростина посилена. Дитяча механічна 64, кольори в асортименті. Жіноча парасоля автомат 169. Дощовик 29. Матеріал поліетилен. Плащ дощовик пончо 34. Плащ дощовик дорослий 59. Мочалка для тіла бант з іграшкою 55. Мочалка з ручками 69. Ось такий варіант 39. Салатова, блакитна, оранжева. Аврора сумка господарська 49. Сумка шопер сітка 49. Косметички по 55 силіконові і є ось такі за 55 клійончасті. Силіконова на змійці 84. Чоловіча 59. Є ще ось такий варіант, одне відділення на змійці 69. Жіночі гаманці, кольори в асортименті 179. Такий варіант, акційна ціна зараз лише 59. Новинка, багато відділень, окреме відділення на змійці. І ось так виглядає всередині. Кольори в асортименті, ціна 199. По 129, 179. Акційна ціна 64 до 3 листопада. Сумочка жіноча еко-шкіра 299, довгий ремінець в комплекті. Щітка для волосся Ангел, кольори в асортименті 69. Ось така міні-масажна 59 та 69.
Кругла для укладки волосся 69. Кошики декоративні плетені 119. Жіночі лосини бавовняні. Склад тканини 75% бавовна, ціна 99 гривень. Жіночі колготи 100 ден мікрофібра 99. Тілесні на 40 ден 49 гривень. Жіночий топ в рубчик 48-52 розмір. Поліамід, поліестер та еластан. Ціна 199. Легінси жіночі в рубчик. Ціна 349 СКМ. Жіночі колготи на 40 ден, ціна 44. Рукавиці 24, 19, червоні з чорним. Ось такі 24, 29. Кольорові жіночі 24. В краплинку по 7 гривень та по 9. Грунтосуміш універсальна 3,5 літри, ціна 24. Для квітучих рослин 7-літрова 44. Універсальне мінеральне добриво тривалої дії 125 грамів 19 гривень. Успіх, добриво універсальне. Містить вітаміни, мікроелементи, амінокислоти. Ціна 34 гривні. Совок пластиковий з довгою ручкою 44. Щітка для миття вікон 55. Акція діє до 3 листопада. Мітла для прибирання з довгою ручкою 169. Швабра посилена з подвійним віджимом 249.
На касі немає касира?
Одинарним віджимом 149 гривень.
Аврора працює навіть тоді, коли
Змінний чохол для прасувальної дошки 199.
Аврора підтримує українську музику та хоче, щоб нею надихалися всі. Саме тому
Набір для прибирання щітка та совок 88. Блакитний та оранжевий колір. Насадка для плоскої швабри. Довжина 40 см та 45, ціна 64 гривні.
Змінна губка з віджимом для швабри 59. Силіконова губка шкребок 17. Набір губок для чищення 22 гривні 2 штуки. Штора для ванної кімнати 180 на 180 см, ціна 77 гривень. Матеріал ПВХ. Новинка штора для ванної кімнати 180 на 2, 100% поліестер, ціна 229 гривень. Килимок для раковини круглий з малюнком 39, ось такий варіант по акції, ціна 29. Мильниця пластикова кольорова 29.
Вона, напевно, забирала, так?
Набір пластикових прищіпок 10 штук упаковка, ціна 24. Мильниця пластикова з прозорою кришкою 29. Дозатор для рідкого мила пластиковий 77, скляний у двох відтінках 77 гривень. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки. Якщо подобається відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Бажаю вам всього самого найкращого.